Шість досвідчених хірургів і три травматологи. Саме така команда в Шаргородській лікарні стоїть на варті здоров'я пацієнтів, які потребують оперативного втручання. Тут, у районному центрі, проводять майже увесь спектр планових та екстрених операцій. На чолі відділення хірург із 30-річним досвідом Олександр Коновальчук.
Хірургічне відділення у нас на 40 ліжок. Працюємо разом з травматологами в одному відділенні. На сьогодні відділення завантажено на 100%. Ми виконуємо операції на невідкладні на органах черевної порожнини, планові операції судинного характеру, проктологічні операції, жовчокам'яна хвороба, хронічні калькульозні холецистит, операції на судинах вени. Ну, різний спектр хірургічних втручань, які виконуються в районних лікарнях. Ну і травматологічні операції з приводу невідкладних станів травматології.
У роботі лікарі користуються сучасним обладнанням, мають лазерний апарат для видалення вен при варикозі, а також для проктологічних втручань, використовують електроножі, ножиці та зварювачі тканин. Хірурги оперують як відкритим методом, так і за допомогою лапароскопа.
Ну, як правило, ми справляємося зі всіма проблемами по гострій хірургічній патології. І при потребі ми не викликаємо, але вже давно не було викликів по санітарній авіації.
Окрім місцевих пацієнтів, до Шаргородської лікарні переводять на реабілітацію поранених на війні, яким тут допомагають відновлюватися. Загалом, кажуть лікарі, їм вистачає обладнання для роботи. Єдине, дуже сподіваються, що заклад матиме власний комп'ютерний томограф. Це покращить і постановку діагнозів, і контроль над лікуванням пацієнтів. За словами головного лікаря, над цим уже працюють.
Завершується ремонт кабінету для комп'ютерного томографа. Він в стадії завершення, протягом місяця-двох він буде, цей ремонт завершений. І тоді ми будемо запускати збір коштів, щоб закупити цей комп'ютерний томограф для того, щоб не возити людей в Жмеринку, в Вінниці. А якщо ми закупимо, так як у нас в планах є 64 зрізний комп'ютерний томограф, то це дасть змогу діагностувати всю патологію, травми, інсульти тут на місці і швиденько надавати медичну допомогу, а не розтягувати це в часі.
За останніх 8 років рівень матеріально-технічної бази лікарні з показника 12,8% виріс аж до 94%. Тут намагаються зробити усе, щоб лікування було професійним, точним, швидким і ефективним. Кожен медик своєю працею щодня спростовує стереотип, що послуги районного закладу відстають від обласних. Про це свідчить і рівень спеціалістів, і комфорту, і, головне, вдячні відгуки тих, кому тут полегшують і рятують життя.